Вітаю! Мене звати Бурцев Гнат, і я учень 3 Б класу Харківського ліцею номер 156. Предмету "Я досліджую світ" я хочу провести разом із вами експеримент, як сонячне світло впливає на ріст рослини на прикладі звичайної цибулі. Для цього нам знадобляться дві цибулини, дві склянки і звичайна вода. Одну цибулину ми помістимо на підвіконня. Я на ній намалюю сонечко. А іншу ми помістимо у темну шафу. На ній я намалюю місяць. Склянки я налию звичайну воду. Тепер помістимо туди цибулю, щоб вона своїм корінням торкалась води. Тепер ставимо одну склянку на підвіконня, а іншу ставимо у шафу у кімнаті без вікон. Під кінець другого дня на цибулині з підвіконня не з'явилися росточки. Тут ще нічого немає. Не забувайте вчасно доливати воду. Пройшло 20 днів експерименту. Давайте подивимось на результат. Ось ця цибулинка росла на підвіконні. Подивіться, яка вона гарненька, зелененька, велика, та у неї дуже багато коріння. А ось ця цибулинка росла у темній шафі. Подивіться, яка вона бліда та зовсім не виросла, та у неї набагато менше коріння. А зараз ми продовжимо наш експеримент і залишимо вже обидві цибулинки на підвіконні і подивимо на кілька днів, і подивимось, чи будуть зміни. Ось тут. Пройшло 2 дні. Подивіться, як змінилась друга цибулинка. Вона підросла та зазеленіла, і у неї стало більше коріння.
Висновки мого дослідження. Для нормального розвитку рослин їм необхідно сонячне світло. Без сонячного світла рослина може рости, але вона буде слабкою, з блідим забарвленням та навряд чи розквітне і точно не дасть плодів чи насіння. Ви також можете провести такий цікавий експеримент. Дякую за увагу, до побачення!